Річ в тім, що протягом нашої історії в Податковий кодекс України були внесені ті чи інші правочки, такі солоденькі, на користь великого і надвеликого бізнесу. І ось конкретно ця правка давала можливість власникам великих та надвеликих підприємств сплачувати податки як малий бізнес, виходячи з площі фабрики, на якій вона розташована, а не сплачувати податок на прибуток, як всі інші компанії. І така пільга, вона дозволяла сплачувати зазначеним підприємствам всієї галузі аж 13,5 мільйонів гривень на рік. Запам'ятайте, 13,5 мільйонів гривень на рік. І було достатньо складно знести цю правку, достатньо складно було внести відповідні закони, зміни до податкового кодексу, аби, власне, ми позбулися цього неподобства. Але вже після цього, як тільки ми внесли відповідні зміни, в 2022 році держава отримала 195,9 мільйона гривень від зазначених підприємств, а в 2023 році держава отримала мільярд 81 мільйон. А це майже в 80 разів більше, ніж держава отримала в 2021 році. Порівняйте, будь ласка, ще раз, або 13,57 мільйонів гривень, або 1 мільярд 81 мільйон. Це всі ті гроші, які держава недоотримувала до війни, і всі ті гроші, які держава або армія отримала у війну. Причому хочу звернути увагу наших фіскальних органів, чомусь в деклараціях, які галузь чи підприємства галузі подали в 2025 році за 2024 рік, ця сума зменшилася до 611,7 мільйонів гривень. Це теж немало, і дякуємо за сплату податків чесних платників податків, але тим не менш є підприємства, і це найбільші підприємства галузі, які істотно зменшили свої прибутки. І зважаючи на те, що умови радикально жодним чином не змінилися, необхідно, безперечно, провести, напевно, певні консультації, можливо, підприємствам треба допомога, аби тим чи іншим чином правильно відобразити свої показники у своїй податковій звітності. Я категорично і послідовно виступаю за відсутність будь-яких пільг для тих, хто такі пільги не заслуговує, за рівність оподаткування, за верховенство права і справедливість для всіх платників податків.